Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. Петро, мабуть, думав, що був достатньо великодушним. Замість того, щоб відповісти людині, яка згрішила проти нього, Петро запропонував надати деяку відстрочку, скажімо, до семи разів. Але на восьмий раз прощення й милосердя мали би закінчитися. Але Христос відкинув правила розподілу благодаті, запропоновані Петром, сказавши, що прощення має бути нескінченним для тих, хто дійсно його прагне. Це є можливим лише завдяки нескінченному Божому милосердю, яке нам дарує пролита кров Христа на хресті. Завдяки силі Його прощення ми можемо завжди бути чистими, якщо смиренно просимо простити наші гріхи. Водночас слід зазначити, що постійний і безперервний гріх спасеної людини не відповідає Біблії. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він.